Вітаю на наступній майндфулнес практиці. Напевно, ви помітили, що зазвичай у повсякденному житті ми думаємо про те, що було або що буде. Тобто про те, що вже сталося, або про те, чого ще не сталося. І ми не контролюємо ні те, ні інше. Ці обдумування рідко що змінюють у реальному житті, але можуть забирати багато енергії та радості життя. На цих майндфулнес практиках ми вчимося концентруватися на даному моменті, на тілі та його почуттях тут і зараз, не концентруючись на цих думках. Почнемо. Впевніться, що ви лежите комфортно або сидите рівно та зручно, очі відкриті. Зробіть погляд по кімнаті або тому, що навколо вас. Глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І на видиху закрийте очі. Відчуйте, як ваше тіло давить на стілець або іншу поверхню під вами, як ваші руки та ноги торкаються цієї поверхні під вами. Помітьте звуки навколо вас, дозволяючи їм з'являтися і зникати, не концентруючись на них. Помітьте, як почувається тіло загалом, чи воно втомлене, чи повне енергії, розслаблене або десь напружене. Проскануйте його зверху вниз своїм внутрішнім поглядом. Якщо так буде легше, уявіть кулю світла, яка повільно опускається від маківки до пальців ніг. І після цього піднімається назад до маківки.
Не засуджуємо, не намагаємося нічого змінювати. Просто помічаємо. І зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Щоб краще це відчути, покладіть руку на живіт або легені. І зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один, ще один. Продовжуйте дихати у своєму темпі, як вам зручно. Звертайте увагу на кожен подих. Який він? Не намагайтеся дихати якимось певним чином. Зараз просто помітьте ритм дихання, де і як рухається ваше тіло при диханні, чи ваші подихи довгі, повільні, глибокі чи ні. Просто помічайте. Продовжуючи дихати у своєму темпі, зробіть 10 подихів, рахуючи 1 на вдих, 2 на видих, 3 на вдих, 4 на видих. І так далі до 10. Дійшовши до 10, поверніться назад до одиниці.
Якщо при диханні ваш фокус зміщається на думки, помічайте це і дозволяйте їм бути, як хмаркам у небі, і відпускайте їх, повертаючи свій фокус на дихання. Можете уявити, що думки як хмарки у синьому небі. Ми дозволяємо їм бути такими, які вони є. Дозволяємо приходити і йти. Просто не концентруємо на це свою увагу. І зараз дозвольте своїм думкам іти, куди їм хочеться, не контролюючи свою уяву і увагу на пару секунд. І, можливо, захочеться залишитися у цьому моменті, думаючи про тут і зараз. Якщо ні, це нормально. Просто дозвольте уяві іти туди, куди їй хочеться. Поверніть увагу назад до свого тіла. Помітьте, як воно давить на стілець або ліжко. Помітьте звуки навколо. І коли будете готові, відкрийте очі.
І, як завжди, зробіть паузу і помітьте, як ви почуваєтеся зараз. І я сподіваюся, ви візьмете з собою частинку цього спокою у свій день. І це допоможе почувати себе простіше і приємніше сьогодні. До зустрічі на наступній практиці.